Вітаю! Прошу вас допомогти нам у розшуку ось цієї дівчинки. Її звати Наталя Саніна, їй чотирнадцять років. Зникла дівчинка на самому початку російського вторгнення. Про неї нічого не відомо, власне, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Жила Наталя у Херсонській області у селищі Малокаховка, яке зараз є тимчасово окупованим. Через те, що у силу зрозумілих причин зв'язок із окупованими територіями ускладнений, а подекуди взагалі відсутній, то дізнатися про те, чи досі дівчинка перебуває у селі Малокаховка, не вдається. Та, можливо, цю програму в інтернеті побачать жителі цього селища. Тож я прошу вас, якщо ви знаєте якусь інформацію про Наталю Саніну, повідомте нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Також ви можете написати нам у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Також ми розшукуємо ось цих братика та сестричку. Їх звати Данило та Богдана Гевало. Хлопчику дев'ять років, його сестричці Богдані п'ять рочків. І вашої допомоги у розшуку дуже просить їхній батько.
Прохання, хто побачить моїх дітей, прошу звернутися до служби розшуку дітей та Нацполіції. Зарані вам благодарю, бо я дуже сумую за своїми дітьми, хочу їх побачити вже.
Пан Микола зараз понад усе на світі хоче знову побачити своїх дітей та найголовніше дізнатися, що з ними усе гаразд. Коли ми спілкувалися з чоловіком, він дуже переживав, був небагатослівним, але відчувалося, з якою теплотою та ніжністю він говорив про своїх сина та доньку.
Вони добрі, покладисті, ну, вони люблять доброту, уважение к себе.
Батько розповів, що коли почалася повномасштабна війна, його колишня дружина з дітьми опинилися на окупованій частині Донецької області, а сам чоловік був на підконтрольній Україні території. Певний час їм вдавалося говорити по телефону, чоловік переживав, але принаймні знав, що його діти живі і що з ними усе гаразд. Але потім вони перестали виходити на зв'язок і до цих пір, на жаль, невідомо, де вони перебувають. Данило та Богдана офіційно вважаються зниклими безвісти. Батько дітей дуже просить вас не залишатися байдужими і допомогти йому у розшуку сина та доньки. А ми зі свого боку просимо вас поділитися цим відео про Данила та Богдану у своїх соціальних мережах. Адже, хто зна, можливо, саме ваші друзі чи знайомі впізнають братика із сестричкою і зможуть розповісти важливі подробиці. Але особливо уважно вдивитися в обличчя дітей я прошу жителів тимчасово окупованих територій Донецької області, де, власне, жили Данило та Богдана. Звісно, на окупованих територіях зараз не транслюють українське Т Б, але це відео там можуть побачити у Ютубі чи інших соціальних мережах. Тож, якщо ви впізнали братика із сестричкою, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Якщо незручно чи немає можливості телефонувати, нам можна написати на сайті або у чат-боті служби розшуку дітей у Телеграмі.
Будь ласка, навіть найменша інформація є важливою та, більше того, може стати вирішальною у розшуку. Також уважно вдивитися я прошу вас в обличчя й інших дітей, які зараз перебувають у розшуку. Будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Тут є фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося знайти. Приділіть усього хвилину вашого часу і, можливо, саме ви когось упізнаєте і допоможете розшукати. Якщо ви знаєте щось про дитину, яка є у розшуку, не зволікайте і одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.